Битва гравців. Нуб. Так, я скачав гру Chicken Gun. Сьогодні ми пограємо в режим дуель. Так, я, я не знаю, чи я тут виграю, але попробую. Я тільки скачав цю гру, я думаю, що я тут буду про. Зараз я всіх буду вбивати. Хе-хе-хе. Іди сюди, де ти там сховався? Вот де ти. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ти? Ні, ні, давай, поб'ємося. А, що це за гад читерськая? Я ненавижу, ненавижу, ненавижу її. На, ненавижу цього. Все, я удаляю. Про. Так, давайте пограємо в режим дуель. Я зайшов в гру Chicken Gun. Ми зараз пограємо в таку дуже круту гру. Я надіюсь, я тут виграю, тому що я завжди про. Ха-ха-ха. Так. Ха. Иди сюда, я сейчас всех чикенов уничтожу. А! А, ну нічого. Я ще виграю. Пішли ви нафіг. Ага. Ха-ха, хорош, молодець. Молодець, дякую за допомогу. Молодець. Ха-ха-ха-ха. Наш гравець читер. Давай. А, що ти робиш? Заново про. Так, я знайшов цю гру. Е, Зараз я буду грати. Ха-ха. Ха. Я зараз всім тут хану нароблю. Так. Давайте зробимо карту Форт і дуель. Україна. Україна один зайде. Давайте отсюда за цю команду. Ха-ха-ха. Ви- Ти нічого мені не зробиш, пішов нафіг. На, на. Ти нічого мені не зробиш. Ти нічого мені не зробиш. Ви нічого мені не зробите. Пішли нафіг. Ха-ха. Давай, делай, що хочеш.
Так, давай, давай. На! На! Даже попасти по мені не можете. Ха-ха. Так, що ви вообще робите? Це вам хана буде. Давай, попади куди хочеш. Ти все равно так мені нічого і не зробиш. Ха-ха-ха-ха-ха. Ти все равно мені нічого не сделаешь. Ха-ха-ха. Пока! Що нафіг? Ха-ха, я всі стріли забрав. Давай. Починаєм. Давай потрепся пом попками. Давай потремся. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. І з тобою теж. Е-е-е. Робіть мені, що хочете, і так вам нічого не поможе. Ха-ха. Ха-ха. Давай. Стреляй, як хочеш. Даже попасти по мені нормально не можеш. Ха-ха-ха. Я все равно безсмертний. Мені все равно. На! Ха-ха, нуб! Ти даже по ньому залазиш. Не можеш так залазити. Нуби! Ха-ха-ха. Пішов нафіг. Пішов нафіг. Пішов нафіг. Ха-ха, вам хана. Так, хорош. Давай, та відходи ти. Іди сюди. Сгущений.
Давай! Нападай! Yes! Я виграв! Та відійди ти! Опа, дякую за допомогу. Так, давайте. Давай. На, на, ха-ха.